Всім привіт! Дочекалась сонечка і швиденько знімати відео. Ну, по картинці, я думаю, ви вже здогадалися, про кого буде сьогодні мова. Так, саме про ось ці чарівні ніжні шиллеріанки. Ця орхідейка не відразу підкорює серця орхоманів. Відкривається вже таким більш досвідченим. Тому зараз, мені здається, у багатьох мало в кого немає. Всі пробують, всі милуються нею, тому що вона захоплює не лише своїми квіточками, а в першу чергу вона захоплює ось такими кольоровими листочками, мармуровими, з візерунками, якими можна милуватися дуже довго. А вже потім, коли розкриваються квіти, то вже переходить черга до розгляду квіточок. Ну, ось так у мене трішки вже нацвіло, ще є пуп'янки. Проте шиллеріанки – це ті фаленопсиси, які квіта-, квітують порівняно недовго. Ну, і все одно це не, не є мінусом, щоб їх не тримати в колекції. У мене вони є, і вона, <laughs> і вони не самі. Тобто така ці, ціле сімейство у мене ось. Я їх зібрала. Здається, нікого не пропустила. Є ще стюартянки, є там жовтенькі такі в крапинку. Ну, вони будуть квітувати трішки пізніше. Я думаю, що по їх зніму і покажу вже пізніше. Ну, зараз розкажу про кожну, хто тут у мене квітує, і покажу, хто ще має це квітувати. На краєчок поставила діамантика, він так у кольорі з ними поєднався красиво, тому я його залишила в кадрі. Ось трішки покажу вам його. Дві квіточки, але, он, бачите, дорощує, буде дорощувати. Я казала, що більш не схотів, але буде. Хтось нещодавно задавав питання стосовно діамантиків, які вони примхливі чи ні. Ну, я зі сво-, зі своєї сторони можу сказати, да, примхливі, але можна підібрати до них ключика, можна з ними якось домовитися. Маю в своїй колекції декілька рослинок. Ось одна квітує, одна там так гарно вже наростила корінців і тяне квітоносик. Ну і дві молоденькі рослинки, які я придбала ось восени, вони на квітоносах. Чекаю. Далі покажу їх також окремо. Так, ну з кого почнемо? Почнемо з оцієї ніжної красуньки.
Це шиллеріанка ем ес аш. Рослинка невелика, придбана була в розмірі один і сім, але вона і в минулому році квітувала, і ось у цьому заквітла. Квітоніс невеликий, але можна помилуватися квіточками. Квіточки світлі, губка всередині он така рябенька, крапчата, ніжна, ніжне поєднання кольорів. Поруч з нею стоїть новиночка, ну вона лише тяне лише квітоноси, тому буду показувати її трішки пізніше. Але подивіться, як вона розкішно розвивається. Коренів просто море. Ось така. Це кросик. Так що цікаво буде, як буде квітувати. Ось такі вже два квітоносики. Ну, вже пуп'яночки ось наливаються. Тому скоро буде. Наступна мені найбільш подобається. Мені... А підкорила вона мене ось цією, подивіться, якою красивенною губою. В інших якісь ніжніші, пастельніші кольори. А ось тут переважає все-таки такий хижий малюнок. Ну і квіточка трішки крупніша за попереднє. Дуже цікава. Ось така. Сформовані вони у мене в цьому році на паличках, тобто я робила такі підставочки їм. В інших я бачила, як вони красиво звисають в повітрі. І ось я вже бачу свою першу помилку. Не знаю. Я завжди вчуся на своїх помилках, пробую, тому що якби я не попробувала, я б не знала, чи мені так подобається, чи ні. Ось я так спробувала, ну, мені не дуже подобається. От тепер я хочу пробувати по-іншому. На наступний рік я сформую, десь їм виділю куточок і буду формувати саме в повітрі, тобто з такими природними каскадиками, як вони будуть тягнути, так хай і тянуть. Звичайно, що для цього потрібні певні умови, є десь окрема стіна, добре знов-таки освітлення, десь потрібно лампу їм при-, пристосувати. І коли на стіну кріпиш, то Вазончик так якось перехиляється на одну сторону. Я вам назву не назвала. Це стюартіанка на шильку. Ось така вже хороша розеточка. Горщик трішки перехилятиметься і, відповідно, поливати не буде зручно. Проливом уже не пролєш. Потрібно буде знімати, замочувати. Свої такі вже будуть мінуси. Ну, нічого, я спробую, помудохаюсь. Ради красивої картинки можна. Так, наступна. Там у мене на задньому плані хотіла вам ще показати ось ці крапчаті такі красені, яких я нещодавно брала. Це King Amor. Так, а ось це, а ось цей. Ой, не знайду. Це Стюарт. Стюарт, ну вже капелька лишилася трішечки, і вже побачу, що там всередині. <laughs> Не знаю, він у мене в якомусь такому незрозумілому стані. Я вам казала, що я його брала оціночкою. Ось він мені чомусь вижовтів із середини листа. Я його витягнула з посадки, обмастила топсином і посадила в мох до прозорого горщика, щоб все-таки слідкувати за корінцями. Був посаджений в непрозорий, тому я не особливо бачила, що там. Дивилась, по верхніх листочках розвиваються добре, тому і не турбувала. А тоді чомусь не з того, не з цього вижовтів ось на цю сторону, на цю сторону листочок, і я під... ну, там, там особливо нічого було чистити, просто воно зажовтіло. Можливо, якась інфекція. Ну, а можливо, я ж кажу, я його брала з оцінки, можливо, все-таки якась хвороба в ньому і присутня. Тому, щоб не ризикувати, я подивилася огляд у Регіни. Пані Марія показувала на своєму каналі. І ось придбала собі новенького красеня. Новенького красеня з квітоносиком. Маю надію, що вони, можливо, навіть будуть відрізнятися в своєму квітуванні. І в мене буде ось дві таких рослинки в колекції. Так. Найбільші мої очікування були щодо ось цієї шилічки. Я її брала навесні в розмірі один і сім. Ось так вона підросла. Там два листочка на одну сторону, два на іншу, але квітування мене не вразило. Квіточки приємні, ніжні.
Але картинка була іншою, якщо чесно. Я знайду, вставлю, що мало бути, на що я орієнтувалася. Ну, ось так і купуй по картинці. Це вже не перше, не перший доказ того, що картинка не завжди відповідає квітуванню рослини. Треба придбати, заквітувати, а потім вирішувати, подобається вона вам чи не подобається. Мені останнім часом навпаки зустрічалися не дуже красиві картинки, але вживу квіточка виглядала нереально. Ну, а ось тут, ні, я не можу сказати, що вона не красива. Вона ніжна, тендітна. Е, така, такі круглі пелюсточки відрізняються від попередніх шильок. Але колір, тобто колір зливається з рештою і ніби виглядає щось, ну, однотипне, можна сказати. І ось така. Ось ця вже, наприклад, на відміну від попередньої, вона більш вирізняється, тому що має ось такі прожилки на пелюсточках своїх цікаві. Тобто більш, більш такого насичено рожевого кольору. Ну і самих квіточок на квітоносі більше. Тут два квітоносики, ось такий невеличкий один, один більший. Якщо зняти повністю з опори, то він і справді такий уже хвилюючий. Дивіться, як метелики парять у повітрі. Гарнезні, гарнезні і рясненькі. Моє відео минулого року я також показувала шиллеріанки, я там більш такі вже вичитані фрази, можливо, використовувала, інформацію шукала по різних джерелах. Ну, а в цьому році вони більш рясніші, звичайно. Все одно я не можу сказати, що я підібрала правильний підхід до них. Все-таки щось їм да не вистачає, тому що, ну, не такі якісь вони роз, е, рослі, як інші фаленопсиси. Можливо, це і залежить від сорту, тому що це природні рослини, вони більш вибагливі, більш такі, знаєте, з характером рослинки, як звичайні такі оці голландські чи там азіатські фаленопсиси, які посадив, да й росте собі, і росте. А ось біля цих треба трішки потанцювати.
Дістала ще один свій кросик. Ну, тут листя просто бомбезне, гарнезне. Ростуть корінці. Я вчора поливала. Зараз покажу вам бірочку. Ось, ось так. І ось такий квітоніс буде у нас. Чекаю з нетерпінням. Знов такі пуп'янки вже налиті. Так швидко починають відкриватися. Останнім часом температура на подвір'ї е, порівняно висока, тепло. От я помітила, що фаленопсиси набагато швидше пришвидшили свої, свої, своє квітування. Ввечері лягаєш ніби бутончик, а вранці прокидаєшся і вже квіточка. Ну і найстарша моя шилічка, найперша шилічка в моїй колекції. Ось така, вона видала знов-таки квітоносика, але ще поки що його формує. Я його трішки підкрутила, тому що, щоб до ламп не діставав. Ну і ось так буде. Ось так буде квітувати. Це у мене Pink Butterfly. Згадала назву і згадала відразу, що в мене ще ж одна, одне фласеня на блоці висить, Pink Butterfly. Добре розвивається, дивлюсь, корінці там у нього, але полив, так як на блоці, то частіше відбувається. Сонечко заховалось, можу ще навіть ось в таких, уже без промінців вам їх показати. Цікаві квіточки, звичайно. Шиллеріанки – це шедевр природи, я вважаю, тому що кожна квіточка на подиху вітра, вона ніби ніжний метеличок. А пелюстки її, подивіться, м'яко переливаються від ніжно-рожевого до пурпурного кольору, ніби утворюють такий природній чарівний градієнт. Хіба він не може асоціюватися з отим таким далеким тропічним небом? Шиллеріанка – це квіточка мрії. І хочу сказати, що розкриває вона свої секрети тільки тим, хто здатен зупинитися біля неї і уважно роздивитися та помітити її красу у кожній її частинці, у кожній її пелюсточці. Ось така квіточка. На сьогодні тоді все. Всім бажаю гарного дня. До побачення.